Перша і друга хатинка однакові по конфігурації, але відрізняються виглядом з вікон. Тут два спальні місця, а також є можливість доставити додаткове спальне місце. Це може бути манеж для дитини або розкладачка з ортопедичним матрацом. Кожна хатинка має три методи обігріву: це є тепла підлога, це є пічка, а також кондиціонер. Ми спробували максимально наповнити хатинки, аби вам завжди було тут затишно, зручно і було чим зайнятися. Тому в нас є власна бібліотека, вона ось тут. Обирайте будь-яку книгу і насолоджуйтесь. Тут ви можете знайти різні настільні ігри, а також музичні інструменти і навіть засоби для грилю. Кухню ми наповнили усім необхідним посудом, тобто це і столові прибори, і тарілки, і все, що потрібно для готування. Тут тарілочки, тут дві шухляди, там є каструльки, сковорідки і всяке таке. Тут уважно є прихована шухлядка, ось тут ви знайдете столові прибори. Тут у нас холодильник. В холодильничку ви знайдете морозилку, там є невеличкий міні-бар з готових продуктів, напівфабрикатів, а також є наші крафтові наливки. Також тут зберігаються спеції для приготування і вершки. Тут смітничок, умивальник, вище мікрохвильова піч і також склянки і бокали для напоїв і самі напої. Це наші авторські чаї, ми їх збираємо самі або тут, або в горах, тому, будь ласка, пригощайтеся. В санвузлі маємо тропічний душ, а також умивальник з чудовим виглядом на нашу локацію. Окрім того, ви знайдете тут рушники, хорошу косметику, яка пахне неймовірно і нагадує про Різнотрав'я, сподіваюся. Кожна хатинка має власну зону барбекю, а також прямий вихід до ставка.